Із вилами та граблями проти російських окупантів лісапетний батальйон із Хмельниччини оголошує мобілізацію із жіночок. Нова пісня «Давай, баби, давай» присвячується українським військовим, щоб підняти їхній дух. Це такий собі заклик до всіх захистити рідний край. Світлана Павук про співочу витівку українських жіночок.
Слава Україні!
Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі.
Жіночки в камуфляжі, касках та з вилами в руках зібралися боронити батьківщину.
Зброя чисто така народна, національна, сільська. Що мали, те і використали.
Жінки обіцяють перегородити кордон окупантам з собою.
Ми всі грудьми затулимо український наш кордон.
Ми як вийдемо на кордон, оті всі ворожі війська будуть тікати далеко від одного виду. Як задре Ганька спідницю, враз очистимо границю.
Рік тому жінки з П'ятничан вистрелили піснею «Лісапет, мій лісапет». Тоді вони й назвали свій гурт «Лісапетний батальйон». Тепер інтернет підкорив їхній новий хіт «Давай, баби, давай». Кліп зняли за півдня. Жінки повзали по-пластунськи, сиділи в засідці, училися користуватися мисливськими гвинтівками та ходити гірськими стежками.
Нас на двох із Ганькою один бронежилет. І дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми імітували, як то ми би на полігоні тренували. Це була перша підготовка до бойових дій. Ганька впала, лягла, каже, все, далі не повзу. Я кажу, Ганю, ти що, вся страна буде дивитися? Повзи скільки годно.
У Наталі Фаліон ця пісня народилася за добу. Каже, хотіла розвеселити українських солдатів і підняти їхній бойовий дух.
Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон.
Коли до жінки приходить в хату ворог, вона ніколи не буде стояти. Вона знайде граблі, гралі, відкопає, відшукає, візьме камінь в руки, руками голими буде захищати своїх дітей, свою землю.
Лісапетний батальйон своєю найпершою зброєю вважає жарт та усмішку. Тому головна мета пісні і кліпу – розважити співвітчизників, які вже який місяць хвилюються за долю країни.
Бачу Росію.
Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Лісапетний батальйон планує незабаром влаштувати благодійний концерт і всі зібрані кошти віддати на допомогу українській армії. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина. Новини 2+2.